Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан, де з 1 січня цього 2024 року проводиться опитування на найкращого футболіста України всіх часів. Для цього відвідувачам мого каналу потрібно зайти в спільноту та в голосувальці з чотирьох гравців вибрати кращого. Сьогодні, 10 січня, пішла остання 10-та четвірка гравців, що признавалися найкращими в Україні, плюс 3 найкращих других. І тепер пішов відлік часу до першого півфіналу, який буде складатися з чотирьох переможців першого, четвертого відбору. Так що, хто ще не віддав свого голосу за улюбленого футболіста періоду 1960-1983 років, спішіть це зробити до півночі 12 січня 2024, бо 13 піде голосування першого півфіналу. Розклади поки що такі. Відбір перший – 766 голосів. Валерій Лобановський 67%, Віктор Банніков 15%, Юрій Войнов 14%, Олег Макаров 4%. Відбір 2 – 548 голосів. Андрій Біба 60%, Віталій Хмельницький 20%, Віктор Каневський 12%, Василь Турянчик 8%. Відбір 3 – 891 голос. Олег Блохін 87%, Володимир Мунтян 8%, Євген Рудаков 3%, Віктор Серебряніков 2%. Відбір 4 – 816 голосів. Леонід Буряк 60%, Анатолій Дем'яненко 26%, Віталій Старухін 10%, Олег Таран 4%. Так що віддаємо свої голоси улюбленим кумирам і чекаємо першого півфіналу, який розпочнеться після опівночі 13 січня 2024 року. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.